Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні запрошую вас на цікаву екскурсію до світу тварин. Отже, ви знаєте, що існують дикі тварини та свійські тварини. Тому пропоную вам трішки позайматися та погратися. Отже, гра буде полягати в тому, що я вам буду показувати карточки із зображеннями тварин, а ви маєте визначити, хто ж із тварин на цій карточці зайвий.
Карточка перша. Перед вами зображені вовк, єнот, білка та вівця. Хто тут зайвий? Так, правильно, зайва вівця, оскільки вовк, єнот та білка – дикі тварини, які мешкають у лісі, а вівця – це свійська тварина, яка проживає на сільському подвір'ї поруч із людьми. Далі друга карточка. Ведмідь, собака, кіт та коза. Так, зайвим буде ведмідь, оскільки ведмідь проживає у лісі, тобто дика тварина. Натомість собака, кіт та коза – це свійські тварини. Переходимо до третьої карточки. Ми бачимо лисицю, корову, коня та свиню. Отже, хто тут зайвий? Правильно, зайва на цій карточці лисиця, оскільки вона є дикою твариною, натомість корова, кінь та свиня – це свійські тварини, які проживають на сільському подвір'ї.
Бачу, бачу, діти, що ви знаєте дуже багато про тварин, адже ви великі розумнички. Також пропоную вам подібну гру про птахів. Ви знаєте, що є перелітні птахи, які щовесни повертаються до нас, а щоосені відлітають у теплі краї. А також зимуючі птахи – це ті, хто живе поруч із нами протягом року. Отже, гра почалась. Синиця, ластівка, дятел, снігур. Хто тут зайвий? Так, правильно, зайва ластівка, оскільки синиця, дятел та снігур – це зимуючі птахи, ластівка – перелітна пташка. Далі голуб, шпак, зозуля, журавель.
Правильно, зайвим буде голуб, оскільки голуб – це зимуючий птах, а шпак, зозуля та журавель – перелітні. Далі третя карточка. Горобець, сова, соловей, ворона. Зайвим буде соловей. Правильно, оскільки соловей повертається до нас щовесни та відлітає щоосені. Горобець, сова і ворона натомість живуть постійно поруч із нами. Молодці, діти! Ви дуже багато знаєте про тварин та про птахів. Дуже рада була з вами сьогодні позайматися. На все добре, до побачення!